В туристичному хабі «Visit Vinnytsia» відбулось нагородження переможців першого міського конкурсу «Вінниця у коміксах» та урочиста церемонія спецпогашення тематичної марки, присвяченої юним художникам «Місто ідей очима дітей». Для митців це можливість проявити свої здібності, фантазію та креативність, а також втілити свою ідею про рідне місто у власному коміксі. Конкурс проводився у двох номінаціях – це професіонали, учні мистецьких шкіл та аматори. Привітати та нагородити обдаровану молодь завітав заступник міського голови Андрій Очеретний. Саме логотип цього конкурсу зображений на тематичній марці, яку було погашено у офісі туризму Вінниці. Ціна однієї марки 100 гривень, стільки ж коштує і конверт. На ній зображено символ міста, вежу Артинова та руку юного художника, що змальовує візитівку та архітектурну пам'ятку Вінниці.
Міжнародна політика стає на першому плані. Перемога буде однозначно за нами, за Україною. Світ сьогодні впізнав нас. До 24 лютого 2022 року щось змішане було таке в понятті західного світу, що таке Україна. Але сьогодні чітко викристалізувалося, що ми є нація, що ми є єдині, що ми є свободні, що ми демократична країна, яка прагне до ідентичності власної, і саме через дітей ми можемо це в майбутньому генерувати.